Добрий день, друзі! Завітаємо до зоопарку. Відгадайте, хто стане героєм сьогоднішньої поробки? Він високий і стрункий, довгу шию має, і плямистий весь такий, їсти й листя полюбляє. Так, це жираф, саме висока в світі тварина. Його плямки на шкірі індивідуальні, як відбитки людських пальців, а своїм язиком він може почистити собі вуха. Цей африканський велетень з'явиться сьогодні на вашому столі у вигляді підставки під олівці. Для роботи вам знадобиться втулки від паперових рушників та туалетного паперу, кольоровий папір, щільний картон, олівець, ножиці, клей-олівець, клей-пістолет, маркер. Починаємо. Відріжте смужки жовтого паперу по висоті втулок. Приклейте один край, обгорніть втулку та приклейте другий край. Втулки можна замінити двома циліндрами висотою 10 см та 5 см у діаметрі та одним висотою 23 см та 5 см у діаметрі. З чорного паперу відріжте дві смужки 3 на 16 см. Складіть разом та посередині виріжіть трикутник. Смужками обклейте маленькі циліндри. З коричневого паперу виріжіть маленькі плямки та приклейте клеєм олівцем, як на фото. Для голови виріжіть круг 9 см у діаметрі, вуха 3 на 5 см, для мордочки овал 6 на 9 см. Для ріжок дві смужки 1 на 3 см та два круги 2 см у діаметрі. Також очі та чубчик. Склейте всі деталі клеєм олівцем. Для основи виріжіть овали 11 на 14 см щільного картону та кольорового паперу. Склейте між собою клеєм олівцем. Клеєм пістолетом приклейте циліндри до основи, як на фото. Приклейте голову. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!